Розпочинаємо урок української мови та читання. Сьогодні ми будемо змінювати прикметники за числами та родами. У своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Далі запишіть каліграфічну хвилинку. Пригадайте написання великої маленької букви М, поєднання літер М, Му, Рум, Ам. Уважно слідкуйте за з'єднаннями. Далі доберіть та запишіть антонім до слова «ввічливий». Пригадаємо, що антоніми – це протилежні за значенням слова. Отже, до слова «ввічливий» можемо дібрати такі антоніми: невихований, грубий, нахабний або нечемний, безцеремонний. Запишіть, будь ласка, ці антоніми. А зараз я пропоную вам розгадати філворд. Отже, серед цих букв треба знайти прикметник. Тисніть відео на паузу і спробуйте виконати це завдання. Отже, давайте перевіримо. Гарячий, гірський, водний, дзвінкий, минулий, приязний, вдячний та кислий. А зараз давайте пригадаємо, що таке опис. Зображати, змальовувати. Описувати – це означає розповідати про ознаки явища чи предмета. Отже, роздивіться уважно, як ми описуємо предмет. Отже, спочатку відповідаємо на питання, який я? Так, хвилястий папуга. Потім визначаємо, які є частини тіла нашого папуги, і визначаємо, які вони в нього, які пір'я, очі, дзьоб, ноги, крила, хвіст. Отже, щоб описати предмет, спочатку необхідно розглянути його. Наприклад, ми розглядали папугу. Далі записати його ознаки, який він гарний, зелений, назвати частини тіла або частини предмета, пір'я, очі, дзьоб, крила, і записати ознаки кожної частини, наприклад, зелене пір'я, круглі очі, гострий дзьоб. Підбирати ознаки кожної частини предмета треба за кольором, розміром, формою, дотиком, смаком та поведінкою. Роздивіться уважно, які прикметники відносяться до кожної групи.
А зараз спробуй описати предмет. Справа і зліва є допоміжні слова, які допоможуть це зробити. Наприклад, апельсин. Смачний, солодкий, гладенький, помаранчевий, великий, соковитий або маленький може бути. Опишіть наступний предмет. Це кошеня. Кошеня пухнасте, може бути хвостате, живе, може бути сонне або голодне, воно руде, або сите, маленьке, ніжне, грайливе, вусате. Наступний предмет – м'яч. Опишіть цей предмет самостійно, використовуючи прикметники. Запам'ятай, прикметник змінюється за числами. Прикметник змінюється в однині за родами. Отже, відкриваємо підручник, другу частину на сторінці 9, вправі 1. Нам необхідно змінити прикметники за числами і родами за зразком. Отже, треба змінити ось такі слова: шоколадний, солодкий, цукровий, смачний. Роздивимося зразок. Золотий. Який? Золотий чоловічий рід. Яка? Золота жіночий рід. Яке золоте середній рід. І в множині які золоті. Отже, змінюємо слово шоколадний. Який шоколадний? Яка шоколадна? Яке шоколадне і які шоколадні. Наступне слово солодкий. Яка солодка, яке солодке, які солодкі. Цукровий, який, яка цукрова, яке цукрове, які цукрові. І смачний, смачна, смачне, смачні. Отже, будь ласка, погляньте на закінчення у кожному стовпчику. Що відбувається? Яку властивість ви помітили? Так, змінюється закінчення. Отже, у прикметників чоловічого роду закінчення «ий», у жіночого закінчення «а», у середньому «е» і у множині закінчення «і». А зараз розгляньте малюнок. Що відбувається? Подумайте, чому слово «пухнастий» ужито в різних формах? Так, тому що кіт, порося і миша мають різний рід. Тому і слово «пухнастий» вжито в різних формах. А зараз самостійно склади речення з поданими словосполученнями, хоча б одне, і визнач число і рід прикметника.
У словосполученні іменника з прикметником головним словом є іменник. Прикметник завжди вживають у тому числі та роді, що й іменник, від якого залежить він. Щоб визначити рід, число прикметника в словосполученні, потрібно визначити рід і число іменника, з яким пов'язаний прикметник. Запам'ятайте це правило. Рухаємося до третьої вправи. Нам необхідно скласти словосполучення. Роздивіться, будь ласка, зима – морози, сонце – ранок, зоря – ніч, шоколад – фабрика. Роздивимося зразок. Слово зима і морози. Морози які? Зимові. Отже, в нас іменник вжитий в множині. Ставимо питання від іменника головного слова морози які? Зимові. Або морозна зима. Зима, яка морозна, однина чоловічий рід, жіночий рід. Зараз змінимо з вами наступні словосполучення. Сонце і ранок. Сонячний ранок або може бути ранкове сонце. Зоря і ніч. Зоряна ніч або нічна зоря. І шоколад і фабрика, шоколадна фабрика або фабричний шоколад. Отже, поставимо питання до кожного прикметника від іменника. У першому словосполученні ранок який? Сонячний, це однина, чоловічий рід. У другому ніч яка? Сонячна, однина, жіночий рід. І шоколадна фабрика, яка однина, жіночий рід. Рухаємося далі. А зараз пропоную відредагувати речення. Мама купити шоколадний батончик. Дідусь принести солодкий зефір. Брат спекти яблучна пиріг. Тисніть відео на паузу, відредагуйте речення та запишіть їх у зошиті. Отже, давайте перевіримо. Мама купила шоколадний батончик, дідусь приніс солодкий зефір, брат спече яблучний пиріг.
А зараз спиши текст у зошит. Запиши слово вправа і перепиши поданий текст на екрані. Далі визначимо число і рід прикметників. Отже, читаємо перше речення. Шоколадний цех – чудова долина із зеленими луками. Отже, ми бачимо, що є прикметник та іменник, від якого він залежить, шоколадний цех. Отже, цех. Який шоколадний цех? Це однина, чоловічий рід. Далі чудова долина. Долина яка чудова? Однина, жіночий рід. Із зеленими луками. Луками – це множина. Далі відео тисніть на паузу і продовжіть самостійно. Зробіть самоперевірку. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу.